Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
І ще будемо пригадувати, що Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Олафом Шольцем. Вони обговорили двосторонні кроки та кроки партнерів, які можуть посилити Україну. Зеленський наголосив, що тиск на Росію має збільшуватись, а українські позиції ставати міцнішими. Водночас канцлер Німеччини розповів про деталі свого дзвінка Путіну.
Спілкування з Путіним ніколи не було приємним. Про це заявив Олаф Шольц. За словами канцлера Німеччини, він неодноразово розмовляв з лідером Кремля до двадцять другого року. І щоразу це було важко. Він додав, що хотів знову повторити свої аргументи щодо війни в Україні. Я ж зазначу, розмова Шольца з Путіним відбулася на тлі передвиборчої кампанії у Німеччині.
І зараз з нами на зв'язку Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, Німеччина, відповідно, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, колеги.
Пане Романе, я зараз зверну увагу на ось це, знаєте, таке дозоване інформування з приводу ось цього дзвінка. Як ви гадаєте, чи, з чим воно пов'язане? Чи не було би логічніше, раціональніше пану Шольцу буквально після дзвінка вийти і просто все, ну, що можна, звісно, розповісти на загал? Чи це так не працює?
Це працює в мирних умовах. Зараз війна, і кожне слово може бути використано для пропаганди. До того ж, напевно, обговорювались якісь теми, які, можливо, зараз не мають потрапити до ЗМІ. Відповідно, це нормальна практика, коли не про все розповідають, таке вже було і раніше, коли потім, через рік, два, можливо, і довше, з'являються якісь деталі. Але я думаю, що головна причина в тому, що Шольцу просто нема що сказати. Позиція Росії відома, публічна, і я думаю, що вона не змінюється поки що.
Пане Романе, слухаючи вас, мені спала на думку така теза про те, що Шольц міг використовувати українське питання і питання війни у своїх ось цих передвиборчих перегонах. І думки різняться. Скажіть, будь ласка, після того, як Шольц поспілкувався з Путіним, як змінилось ставлення до Шольца всередині країни? Звичайно, ми тут не об'єктивні, ми переживаємо в Україні, і все, що відбувається тут, нам болить. І нам здається, що там так само десь в різних країнах це питання на порядку денному. Але чи так це? Для нас цей дзвінок був неприпустимим, тому що нам здається, з диктаторами говорити не потрібно. Якою була реакція німецького суспільства? Як воно реагувало?
Якщо говорити про реакцію в ЗМІ, які стежать за цим, тобто я думаю, що реакція була змішана. Переважна більшість критикували Шольца за те, що він пішов на цей дзвінок, особливо коли з'ясувалося, що президент Зеленський відмовляв його, принаймні поки що цього не робити. Важливо зазначити, що дзвінок узгоджений з Україною, тобто Шольц не приховував, що він збирається це зробити, він почав оголошувати свої наміри ще понад рік тому. Тобто тоді ще не йшлося про дострокові вибори в Бундестаг, взагалі це було всередині каденції Шольца як канцлера. Але вже тоді лунали його заяви про те, що він збирається, коли настане час, поговорити з Володимиром Путіним. І вже тоді теж, звичайно, були, були голоси тих, хто вважав, що це, це такий жест в бік німецьких пацифістів, частина з яких також голосує за Шольца, там не на виборах до Бундестага, а на інших, і взагалі для підтримки його політики. От, хоча тоді теж були трохи інші умови. Взагалі в, на Заході готувалися до перемов України та Росії. Тоді очікували, що, можливо, український контрнаступ буде успішним і після нього будуть якісь переговори. Можливо, була домовленість певна між західними країнами, що хтось подзвонить Путіну спитати, чи готовий він до переговорів. Тобто йшлося вже тоді про мирні конференції, можливо, які почнуться. Зараз все це, все це трохи виглядає замороженим. Одна конференція відбулася нещодавно. Що буде з другою, ми поки що не знаємо. Всі чекають, якою буде позиція Сполучених Штатів. У будь-якому разі, в німецьких ЗМІ, це те, про що ми говоримо, було більше критики, ніж схвальної реакції на Шольца. Що стосується його прихильників, прихильників його партії, адже в Німеччині вибирають партії, соціал-демократичної партії, то тут я не бачу якихось великих зрушень, скажімо так. Можливо, можна припустити, що це додало партії Шольца там якісь піввідсотка, але це настільки небагато. Зараз його партія на третьому місці, в неї приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Це, звичайно, значно менше, ніж на попередніх виборах, і цього явно недостатньо, щоб знову стати канцлером.
Пане Романе, я, власне, в продовження вашої думки хотів спитати про ваші спостереження за перебігом передвиборчої кампанії в Німеччині і цей взаємозв'язок можливий якраз з нашою ситуацією, тобто взаємозв'язок з темою України.
Насправді це дуже важлива і дуже чутлива для України тема, і в чомусь навіть небезпечна, я б сказав. Чому? Тому що вперше ми бачимо такі великі вибори, вибори до Бундестагу, які відбуваються на тлі цієї війни. Кампанія от щойно почалася, вибори будуть двадцять третього лютого, очевидно, дострокові.
І ем, майже всі партії е, говоритимуть про війну в Україні. Переважна більшість, більшість цих партій, е, провідних партій в Німеччині, підтримують продовження допомоги Україні. Деякі з них виступають за збільшення допомоги, помірковане, але тим не менше збільшення. Це, зокрема, партія, в якої зараз перше місце, це блок Християнсько-демократичного союзу з Християнсько-соціальним союзом, тобто партія колишньої канцлерки Ангели Меркель, яка, до речі, зараз виступає на всіх німецьких телеканалах, бо вийшла нова її книжка мемуарів, де вона розповідає в тому числі і про свою політику щодо України та Росії, хоча насправді там досить небагато нової інформації, дехто каже, взагалі немає нової інформації. Тим не менше, зараз це обговорюється багато в Німеччині, позиція Меркель, яку роль вона зіграла. Меркель каже, що вона не припустилася помилок. Так от, ця партія, її партія, очевидно, якщо не станеться якихось драматичних подій, ця партія виграє вибори, і наступним канцлером буде її лідер, лідер ха де ес Фрідріх Мерц. А далі на другому місці партія «Альтернатива для Німеччини», це ультраправа партія. І от тут уже відразу великий контраст, тому що ця партія виступає за обмеження допомоги Україні під гаслами дипломатії, миру, пацифізму. І це насправді небезпечно, коли е, виборчу кампанію вестиме партія, яка виступає за обмеження допомоги Україні, і ця партія на другому місці, в неї приблизно вісімнадцять відсотків зараз.
Угу.
Ще одна партія, яка теж е, виступає за скорочення допомоги Україні, це нова партія «Союз Сари Вагенкнехт». Це лівонаціоналістська партія, лівоконсервативна, як дехто називає, вона відокремилась від лівої партії на початку цього року. І ця партія теж під гаслами дипломатії, боротьби за мир, пацифізму пропонує не давати більше Україні зброю. І це вперше в Німеччині, коли на, на таких е, значних, серйозних виборах в Бундестаг, які впливають саме на зовнішню політику, е, є партії, в яких досить велика підтримка, разом у них понад двадцять відсотків у «Альтернативи для Німеччини» і Сари Вагенкнехт, які виступають за припинення допомоги Україні. Це багато. Тобто, звичайно, це меншість, але тим не менше ці партії, якщо вони ем, наберуть там певну кількість голосів, можуть блокувати певні рішення. Вони можуть блокувати, наприклад, призначення суддів або ухвалення допомоги для України в Палаті земель німецького парламенту. От зараз іде формування нових урядів на земельному рівні, де партія «Союз Сари Вагенкнехт», можливо, буде якось брати участь в, в, в деяких цих землях. Тобто Німеччина зараз перебуває в дуже в досить турбулентному стані. Українська війна, війна Росії проти України – одна з центральних тем, не головна. Головна – це економіка, це міграція, ці головні теми, але Україна на третьому місці.
І втома німецького суспільства відчувається, і треба зачекати, програм поки що немає, як німецькі партії пропонують далі підтримувати Україну, які вони пропонують рішення, або якось вони будуть змінювати позицію Німеччини. Поки що, якщо дуже коротко, якщо все залишиться так, як було досі, в попередні десятки років, якихось великих зрушень у німецькій зовнішній політиці очікувати не варто, і підтримка України збережеться.
Ви відповіли на моє питання, яке я адресувала вам подумки, але в мене є ще одне. Пане Романе, коли проходять вибори в деяких країнах, це внутрішня справа електорату, партій, влади. Але, на превеликий жаль, останні роки показують, що може бути сторонній вплив. І дуже часто до виборчих кампаній докладає руку Росія. Так було у Штатах, коли відбувалися президентські вибори, зокрема попередні. Скажіть, будь ласка, чи фіксується зараз щось подібне в Німеччині? Чи намагається Росія вплинути на підготовчий процес?
Поки що якихось серйозних зауважень з цього приводу я не бачив. Так, лунає, лунають постійно попередження про таку небезпеку, але е, треба розуміти, що цей вплив, він може бути досить е, непрямим. А, скажімо, запуск навіть цієї нової російської ракети, удар по Україні, е, яку Путін назвав «Орешник», то це і, звичайно, спрямовано і на виборців, в тому числі в Німеччині, тобто в Європі. Це взагалі сигнал Європі, і на тлі виборів в Німеччині це, звичайно, буде використовуватись силами, які виступають за припинення допомоги Україні, як додатковий аргумент. Дивіться, кажуть вони, світові загрожує війна, Росія направила на нас свої нові жахливі ракети, давайте швиденько припинимо допомагати Україні і нічого з нами не станеться. Тобто такі аргументи вже лунають і можна очікувати їхнього посилення. І, звичайно, лунатимуть також аргументи економічні. Німецька економіка зараз в досить складній ситуації, вона давно вже не росте, закриваються заводи, німецька автомобільна промисловість, це такий хребет німецької економіки, зараз переживає дуже-дуже скрутні часи, закриваються заводи Volkswagen, Ford скорочує співробітників, інші німецькі виробники теж під тиском, тому що німецька модель експортної економіки зараз переживає взагалі дуже складну ситуацію, бо глобалізація згортається. Глобалізація обмежується, Штати можуть запроваджити ми, ми, запровадити мита і так далі. Тобто на, на тлі всього цього, коли хтось каже, от давайте зараз знову купувати дешевший, дешевший російський газ, і все у нас буде добре, то на частину суспільства це, звичайно, впливає.
Пане Романе, ну, мабуть, ще одне питання з приводу перспектив соціал-демократів ми все ж уже не встигнемо вам поставити, а це означає не що інше, що ми будемо чекати вас в нових включеннях, вже, можливо, з іншими подробицями, які в тому числі будуть стосуватись передвиборчої кампанії в Німеччині. Пане Романе, дуже дякуємо вам за тлумачення і такі більш широкі пояснення. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, відповідно Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?», говорили про внутрішню політику Німеччини, яка має безпосередній так вплив на політику зовнішню і в тому числі безпосередній вплив на те, що відбувається в нас з вами.